Вітаю, роботяги! Я вже чотири роки працюю в доставці, і якщо ти думаєш піти влаштуватись, то не роби цього, бо це дорога в один кінець. Краще, як приклад, вивчи якусь нейронку, створи там їбабельну тян і розводь дрочини в неонліку, як приклад. Намутиш собі бабки, вложишся в крипту і буде життя тобі маслом. Мене так само бісять всі ці мажорчики в тиктоці, які піднялись на крипті, поясняючи, як треба жити.
Крипта должна быть впереди.
Але я їм просто заздрю, бо сам кручу педалі і радію піднятому кефу. Так що не треба йти тобі і перекривати іншим курам кислород, ще й не вистачало тебе там. Якщо ти вже являєшся куром, то співчуваю, ми в одних наручниках, братан. Чекаємо на покращення. Чому ж я так жорстко наїхав, наче нормальна робота і графік вільний, якщо ти не на ресторані якомусь працюєш. І платять добряче, точно краще, ніж якоїсь люці на касі за тебе, яка в душі не їбе, де твоє замовлення в них. Їжджиш собі по місту, наче нічого складного і мутиш кеш. Хм. Думав теж так я, коли ще в дев'ятнадцятому році, думав, що трошки зароблю собі на подорожі і навчання. Бля, яке ж класне і спокійне життя тоді було. <laughs> Ну ладно. І як затягнуло по сей день, вирватись не можу. То ковід був, тепер війна, русня нелюді, к слову. Змушують мене залишатись в рядах кур'єрів. Ну, так я собі внушив насправді, бо ця робота викликає велику залежність. В якийсь момент ти зрозумієш, що кращого способу заробітку просто немає, і крутить педалі – твоє призначення по життю. І потім почнеш міркувати, як швидше знайти гроші, щоб поліпшити твій робочий транспорт. В натурі я сам став свідком кар'єрного росту багатьох кур, які починали доставляти ще пішки, а потім піднялися до роверу навороченого когось, потім мопед, а деякі навіть на тачку напрацювались. Справжні раби. Пишаюсь їм. Ще й, можливо, на таксі якомусь вони підвозять людей по дорозі. <laughs> Чому б мені так сказати? Можливо, до речі, таксі теж викликає подібну залежність, але я не пробував, не знаю. А цей транспорт, до речі, ще й може ламатись, то взагалі капзда. І весь ремонт – це твій рахунок. На інші роботи ти починаєш дивитись як на лайно, бо навіщо йти принижуватись перед начальством якимось, якщо можна просто включити прогу ще у ліжку і почати роботу. І більше в житті нічого тобі не треба. Ти щасливий залежник цієї системи, яка нахую тебе вертіла, а ти з часом приймаєш будь-які її зміни. Я сам такої ж думки, навіщо йти на іншу роботу, щоб просто заробити на життя. За ці чотири роки, якщо я і міняв роботу, то це все було виключно <laughs> інша доставка. Нічого більшого я не хотів. В іншій доставці мене заманили трохи ліпшими умовами, а я повівся і радію, що тепер штуку закриваю на годину раніше.
В мене зараз в телефоні три дійсні аккаунти в різних доставках. Настільки бляха залежний. Так при цьому в суспільстві, якщо ти кур, то тебе вважають упирем суспільства, бо це не престижно, на тебе дивляться як на обригана, бо зазвичай на роботі ти дійсно одягнений як обриган. Якщо ти, уставши після робочого дня, вирішив піти, підкатити яйки до якоїсь мадам, то не міркуючи, одразу у відповідь побачиш іспух і пляшку в їбло. Навіть неїбабельні мілфи на тебе дивляться як на гівно. І з часом залишаєшся ти наодинці в своїй комунальці задрипаній. Єдиним твоїм корешем буде твій же колега. Можливо, хтось скаже, а що в інших роботах не так? Ти незалежний від того ж офісу, наприклад. Можливо, але в них робота хоча б якийсь кар'єрний зріст має. Можливо, довгий, але він хоча б є. Ще на початку минулого року я запланував собі накопити на якісь плюшки, вивчити німецьку, записатись в зал. І знаєте, що з цього <laughs> я все зробив? Ніхуя! Я як їблан проїздив весь рік, доставляючи ленивим засранцям їх їжу, і в мене все одно так вийшло, що немає грошей навіть на якийсь пі ес п'ять, який я хотів той же. Бо за минулий рік мій вельчик йобнувся остаточно і поламався крупно аж тричі. І як зрозуміло, більшість грошей, що я наїздив, пішло на ремонт того ж самого транспорту для роботи.
Bóbr, kurwa!
Та й навіщо мені взагалі та плойка здалась? Де мені знайти час на всі ці ігри? Там ж зимні кефи піднялись. Як я ще знайшов час на запис цього відосу? Вахує. До речі, постав вподобайку. Ах, так. Клієнти, гамнюки лениві. Це окрема взагалі тема, бо вони всі бомжі йобані. Ладно, не всі. Ці диванні любителі маку взагалі хрін клали на твій час. Він, їблан, замовив один кофе, який міг сам собі зробити. А є любителі замовити просто повну хуйню. Душі він їбав те, що по дорозі до нього в зливу ти тричі впав, побився з водієм маршрутки, був оштрафований за їзду без дзвіночка. Так і в ітозі не чайових, нічого, лише недовольна морда, тому що кава, сука, трохи холодна і довго їхав. Е, добре, якщо воно хоча б не пролилось. Навіть дякую тобі деякі не скажуть. Ще жирнючий мінус – це погода. Я не з тих кур, яким все одно на яку погоду їздити, і намагаюсь не працювати в дощ і снігопад. Але з часом ти на це забиваєш болт і підзаробити на п'ять гривень більше в погану погоду стає пріоритетом за власне здоров'я. Тому цінуйте час і труд людей, які полегшують твій вечір і везуть тобі їжу і, і взагалі усіх інших трудях. І зложив я, сука, вам душу, в натурі полегшала, ти краще за психолога, дякую, що подивився. Сподіваюсь, усі ми з часом зможемо піднятися і знайти роботу по душі.
А це залишиться частиною нашого минулого. Але, до речі, ви можете врятувати одну душу. Так, ви. Як? Підпишитесь на цей канал. Якось ще тут про щось повякую. А також на інші мої мережі, де я буваю частіше. А я спробую вам скрасти трохи вечір після роботи, не так сподіваюсь. Якщо самого знову не затягне в закази, бо на наступному тижні знову плюсова погода, сніг потягне, як почну їздити до пізна, і піздець. Так що сказати, цінуйте свій час, пупсики. See you later.